Друзі, зараз продемонструю вам, як працює камера асистентів по швидкості. Дивіться, у нас зараз знак тут стоїть дев'яносто. І зразу ж автоматично сюди переносить дев'яносто. Далі знак сімдесят. Зразу сюди знак переноситься сімдесят. Дуже класна функція. Якщо, наприклад, ти забув, е, який знак проїхав, то на приладовій панелі завжди буде нагадування, який ти тільки що знак проїхав, для того, щоб ти не забув. Єдина проблема по цим знакам на приладовій панелі — це те, що він буде тут висіти до тих пір, поки або не буде нового знака про обмеження, або ж поки не буде знака кінець обмеження. А так, класна функція. І от ми зараз доїжджаємо до знаку кінець всіх заборон. От цей знак проїхали. І зразу ж бачимо, що у нас немає ніяких обмежень. Отак ця функція працює.
Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Пока-пока.